Про що ти думаєш, що тебе тривожить станом на зараз? Хочеться чогось новенького, хочеться від чогось позбавитись. Ти про це думаєш, вже так набридло, хочеться чогось нового, щоб нарешті настало те, до чого так тягне, те, чого так хочеться. Хочеться, щоб нарешті розквіт був якийсь в житті, щоб застою не було. І про все це ти думаєш, і всього цього ти бажаєш. Прориву якогось хочеться. Кардинальних змін. Не просто так, щоб, знаєте, зміни якісь невеличкі, а от просто кардинальних змін. І тут ти думаєш про те, що тобі потрібні ці зміни. І хочеться, щоб все змінилося кардинально в твоєму житті. Або в тобі, або в оточуючим, але кардинально. Тобі не вистачає ресурсу, не вистачає грошей, буває, не вистачає внутрішніх сил, не вистачає внутрішнього стрижня щось досягати цих змін і цієї трансформації. А ти хочеш, щоб все це змінилось, нарешті закінчився цей період і все було по-іншому. У тебе не вистачає навіть бажань, буває. Просто нічого не хочеться. Добре. Що ж допоможе тобі змінити цю ситуацію? Ну, треба витрачати час більше з користю, не розслаблятися, ще не прийшла та година, коли можна розслабитися і відпочити. І ті ситуації, які тебе розчаровують, треба менше звертати на них увагу, не тягти їх за собою. Так. І виходити з кризи таким чином. Тому що розчарування в несправедливості, яка траплялася з тобою за життя, вона вводить тебе в обмеження і в кризу. І гальмує тебе. Подумай над цим, будь ласка.